Дерев'янко Ігор Анатолійович, член ініціативної групи по поверненню державі незаконно роздерибанене різними владними людьми і ну, Миколаївським новорічними Миколаївського лісу «Маяк». Це ліс доволі величенький на берегу Бужського лимана, починаючи з 2006 року. Там, скажімо так, незаконно отримали ділянки чисельні, скажімо так, люди. Ми за допомогою громадського впливу вже повернули 31 ділянку, є рішення суду в першій інстанції. Десь десяток є рішення апеляційного суду Миколаївського, який підтвердив, що це саме є ліс, що це був незаконно роздерибанений Миколаївською міською радою. І, до речі, це визнає Миколаївська міська рада, що вона роздавала не свій ліс. І от зараз відбувається касація. Справа в тому, що десь тиждень тому назад тут уже проходила касація, в якій я був третя особа. Там виступав один із, скажімо так, скаржників Пеліпас, наш відомий миколаївський мільярдер, дерибанщик землі. Ту справу розглянули, мене не повідомили, я нічого не знав. Справу розглянули тихо, без всяких питань. І касаційну скаргу цього олігарха задовольнили. Я зараз тому приїхав, знову цей наш олігарх Пеліпас тут є стороною справи, щоб відстояти інтереси Миколаївської громади, щоб цей ліс реально лишався в власності держави. Що цікаво, що вже були попередні дві касації, які теж підтвердили, що це ліс там виступав, була власником Лупащенка, колишній начальник управління ОБОЗ, і Максименко, теж один із, ну, дуже відома людина, верні, вона. І саме цікаво, що їхні касаційні скарги не задовольнили. Що ще прикметно, нас з самого початку цей Пеліпас намагався підкупити. Підходили, у вас нічого не вийде, і прозвучало навіть таке, що ми навіть порішаємо і ці справи вплоть до Верховного суда. От що мені цікаво, як зараз Верховний суд прийме законне рішення на стороні держави, або з'ясується, що яким-то чином він стане, мабуть, на мою думку, не безкоштовно на сторону олігарха. Слава Україні!